<clears throat> Друзі, всім доброго дня. Давайте почнемо з розбору ситуації, яка була в минулому місяці, е, місяці, <laughs> в минулому тижні. Що ми очікували, що сталося. Е, <clears throat> Я говорив, що е, ефір хочу побачити <clears throat> зняття ліквідності з цих лоїв, да? Пам'ятаєте, да? Ось у нас це і було знято. <clears throat> Відповідно, у нас зараз стосується зона нуль п'ять. Якщо більш натягнути фіб, то ми бачимо, що в нас була протестована зона нуль п'ять, але це не буде правильно, буде правильно ось так. Це не важно, по суті, зараз сильно. У нас було знято те, що ми хотіли. <clears throat> Я казав дві тисячі триста двадцять, зняття ліквідності, ми тут забрали шорт. Відповідно, я очікував також, що буде ще ріст до трьох тисяч, але його не сталося. Корекція пішла скорше, чим я очікував. І це, і це, і це навіть краще, ніж е, була би затяжна корекція. Ось така ситуація. Що я би зараз хотів побачити? Давайте відкриємо тижневий, подивимося, що в нас тут є, і від цього будемо відштовхуватися. Е, давайте перейду на цей графік, у мене він вже тут більш такий зрозуміліший. Да? <clears throat> Ось, тижневка в нас е, була ліквідність знята дві тисячі сто десять, сто дванадцять, да? Залежно на яких біржах. Що зараз я хотів би побачити далі? Я би хотів побачити протягом цього тижня, да, до середи, допустимо, да, можливо, до вівторка, зняття ліквідності е, з цього, цієї денки, да, ось тут в мене вже позначено, е, дві тисячі триста дванадцять, можливо, якийсь сквіз на дві тисячі триста шістдесят. І навіть можемо піти вище, тому що у нас плюс є еф ве ге денний, да, де починається в зоні дві тисячі чотириста сорок.
Ось, я там би е, фіксував позиції лонгові, тому що в нас є ще все ж таки низхідний тренд, і в нас є ще незавершена формація зігзага. Да, ось тут ми бачимо. Оп-оп-оп. Або А Б С можна взяти її. Вона більш схожою, да, є. <clears throat> Ось вам Б і С. Але вона не є завершеною. Ось, тут, думаю, вона буде завершеною в цій зоні дві тисячі. Це зона набору позицій по ефіру. Це більш глобальніше. Давайте перейдемо на чотири годинку. Що би я хотів побачити сьогодні? Сьогодні я б хотів побачити, <clears throat> у нас на даний момент йде такий локальний низький тренд, да, який ми зараз черкнули. І відповідно у нас є вихід локальний з нього, але це не є підтверджений вихід, що вже з поточного можемо піти вгору. У нас є показано те, що ще не закріпилися вище цього рівня. Відповідно, хотів би ще побачити падіння в зону F V G. Відповідно, у нас є тижневка. Ось тут у нас тижневка відкрилася. Далі ми бачимо. І денка. Ось, я б хотів побачити оцю зону зняття ліквідності сьогодні на новинах. І після цього я б хотів побачити е, ріст, ріст локальний по ефіру е, в зону дві тисячі триста шістдесят три і в зону на зняття F V G цієї, да, цього, цієї ФВГшки чотириста тридцять, дві тисячі чотириста тридцять. Ось, я буду цілитись в ці зони по ефіру. Потім, потім, я думаю, все ж таки ми будемо з цих зон, якщо ефір проб'є її імпульсно, да, от сюди, допустимо, да, вище цієї зони, вище цієї зони, да, то відповідно, я думаю, що у нас буде якась локальна корекція і підемо вище. Це перший сценарій, да? <clears throat> Ось такий. Це, точніше, альтернативний сценарій. А що очікую я? Я очікую е, падіння з ось зони дві тисячі чотириста е, і буду заходити в шорт. Якщо ми не проб'ємо імпульсом вгору, да, буду заходити в шорт плюс-мінус з поточних значень з стопом е, за ось цю ліквідність. А в ідеалі ось за оцю ліквідність. Буду ставити стоп ось сюди, да, стоп сім відсотків такий добротний стоп, а якщо більш консервативніше, то можна ставити ось за цей. От, і буду його тримати до двох тисяч. дві тисячі сорок мені подобається ця ціна, ця точка. І відповідно вже тоді я буду шукати якісь точки входу на лонг вже в середній срок.
А зараз е, у нас ще поки що низхідний рух. Ось, ось тут у нас видно гарно виражено А, Б і С. Да? Відповідно, е, в переважності ось ця лінія, да, вона має бути схожою до лінії до B C. Але бачите, вона е, ще не, м, не є до кінця сформованою. Тому що ми, у нас немає виходу, по суті, з цього низхідного, більш глобальнішого тренду. Ось, і поки ми його не проб'ємо, я не буду е, тримати лонги в середній срок і вище, і вище. <clears throat> Ось така ситуація зараз по ринку. Ось. Е, давайте я повторю ще раз. В зоні дві, е, дві тисячі, да, дві тисячі, е, допустимо, дві тисячі двісті тринадцять, дві тисячі двісті двадцять я б хотів взяти лонг. Якщо підемо нижче на нуль цілих п'ять десятих перекриття, то докупитися в зоні дві тисячі сто шістдесят сім або після короткого стопа, да, і зайти по нанові в нов-, в двісті сто шістдесят сім і вже цей лонг забрати на десять відсотків е, до дві тисячі чотириста тридцять плюс-мінус. І там його закривати. Думаю, все коротко і ясно пояснив. Е, біток. По бітку в нас така сама ситуація. Ось тут у нас є відкриття тижневки. Я б хотів побачити якийсь сквіз локальний, да, не глибокий сильно. Тут в нас як і тижневка, так і денка разом є. Хотів би побачити тест її. Плюс у нас тут є, якщо чотири годинку взяти відкрити, у нас є F V G сформований. Да? Давайте. Він тут є дуже короткий, да, такий маленький, але я брав з годинки. Давайте візьмемо чотири годинку. Ось. Ось ми маємо ідеально сформований чотири години F V G. Як ми знаємо, після трьох свічок росту в нас є четверта корекційна. Якщо вона корекційна, вона йде на зняття ліквідності з сто тисяч п'ятсот. Да? От в цій зоні я б хотів заходити в лонги по бітку. По бітку, друзі, з поточними значеннями. <clears throat> У нас тут є тренд, теж низхідний, да, теж ми бачимо, А Б С корекція. Але в нас тут він трошки і по-іншому виглядає, не так як по ефіру. Біток більше розносить в сторони, ніж ефір. Ефір зараз працює дуже технічно, і ефір працює дуже гарно по стратегії, по сценарію, скажімо так, по аналізу. І відповідно, що я б хотів би забирати по, по, по бітку? По бітку я б хотів побачити зняття ліквідності в зоні сто чотири сімсот. Ось тут у нас є також F V G. І тут у нас є місячний, да, місячна зона відкриття, скажімо так, самого початкового ро-, початкового росту ось звідси, да, тут дає багато ліквідності.
Ось. Я б хотів побачити звідти якусь реакцію по бітку в, е, звідси шорт, да, хотів би побачити по суті. Якщо буду заходити в шорт, буду брати е, з поточних значень стоп за оцей хай, да, два відсотки можна поставити даже, щоб наверняка. І цей шорт я б хотів побачити вплоть до дев'яноста восьми тисяч. Да, і тут ще шість з половиною відсотків по бітку можна буде забрати. Але, але ми можемо піти навіть трошки нижче. То не суть по суті, да? Нам головне побачити якусь розворотну реакцію. Але по суті зараз у нас ще все ж таки низхідний рух по бітку. Ось, і в цій зоні, ось в цій зоні я б хотів набирати позиції. Але ще є один е, неперекритий геп на сто відсотків, да? По суті. Але будемо дивитися по ситуації. Ось, бо ми бачимо, у нас тут є по ф'ючерсах біткоїна, да? У нас є все гарно, формується, формується трикутник. Да? Цей трикутник є виносом вниз. Відповідно, у нас є, у нас є геп, як ми бачимо, да? Розрив. Давайте більш його покажу. Ой, тут не видно добре. Ось тут можна сказати, що він добре показав себе. Ось тут у нас є геп, який ми зараз, по суті, майже перекрили нуль цілих п'ять десятих відсотка цього гепа. Да? Е, я думаю, що нам потрібно його повністю перекрити. Нам потрібно тестанути зону ось цього. Е, давайте більш чіткіше намалюю трикутник цей, да? Щоб ми бачили, що нам потрібно тестувати. Ось. Я б хотів побачити зараз е, тест е, вниз, допустимо, да? Хотів би побачити тест оцього еф ве ге, у нас тут є еф ве ге, ви бачите, да? І потім реакцію вниз. Ось, ось таку ситуацію хотів би я побачити по бітку. Ось, давайте ще я вам намалю, виділю еф ве ге, еф ве гешку, щоб ми розуміли, куди можемо рухатись. Ось. І відповідно тут можна її звужити, щоб ми мали більш чіткіше розуміння цієї еф ве ге. От. От таку реакцію я хотів би побачити по бітку на даний момент. І вже тут, в зоні дев'яносто чотири дев'яносто сім, я б хотів побачити розворот по ринку. Е, так. Можливо, можливо, ми можемо впасти не так глибоко, як я очікую. Да? Ось, ми можемо впасти сюди, допустимо. Це буде дев'яносто вісім шістсот по ф'ючерсах. І вже тут будемо дивитися на ситуацію. Чи у нас піде низ на зняття цієї ліквідності нижче, чи ми з поточних підемо розвертатися. Окей? І давайте вертаємося до графіка по бітку.
Е, давайте ще раз повторюсь, у нас є F V G. Я думаю, що з цієї F V G у нас буде дуже хороша реакція. І, відповідно, ми підемо в лонг. І чотири з половиною відсотка плюс-мінус можна тут буде забрати. Е, альти я зараз не набираю, не торгую, тому що альта виглядає неоднозначно. Давайте розберемо домінацію долара. Домінація долара виглядає в нас е, досить по-бичому, да, локально. У нас є ось тут е, глобальний, глобальний тренд. Да? Ось тут ми бачимо, у нас є глобальний тренд. По суті, в нас є е, такий е, клин, да, з рівними лоями і з понижуючими хаями. Тут у нас був локальний винос, дивіться, давайте я вам трошки більш локальніше розкажу. Дивіться, у нас є ось зона тут. Давайте отак наведу ось оцей лой, оцей лой і оцей лой. По технічному аналізу, що нам говорить ця формація? Ця формація говорить, що в нас є е, формування е, медвежого клина, е, трикутника клина, як то називає. І відповідно ми вже один, два, три рази черкнулися дна. А е, такі трикутники відпрацьовують як? Якщо ми черкаємось три рази, два рази і на третій пробиваємо. Якщо ж не пробиваємо, у нас буде п'ять черканій. Ще очікую четвертого десь тут черкання і п'яте на пробиття. Думаю, зрозуміло всім, да? У нас тут, ось тут був е, локальний винос, маніпуляція. І відповідно у нас <clears throat> зараз йде боротьба долара в зоні е, майже нуль цілих п'ять десятих. І що я говорив? Я говорив, що я очікую зняття ліквідності з зони нуль цілих п'ять десятих по FIBO корекції. <clears throat> І відповідно після цього очікую падіння. Але є ще одна зона м, супротиву, це зона нуль крапка шість один вісім. Це будемо дивитися по ситуації. Поки що в нас зона нуль цілих п'ять десятих не була досягнута. Відповідно, я думаю, ми її досягнемо сквізом якимось, і відповідно в нас прийде гарна корекція по, по ефіру, і по бітку, і по альті. Ось, е, по суті, я хочу побачити ось зняття цієї зони і падіння. Окей? Не хочу бачити зони нуль крапка шістнадцять, один і вісім, да? нуль крапка шість один вісім. Тому що ми тоді впадемо дуже глибоко по ефіру і по бітку. Але все може бути, тримаємо це в голові. Це також є, скажімо так, магнітом. Оця зона — це є магніт. Магніт, який може її до себе тягнути. Але першим магнітом це є зона оця.
нуль п'ять. Це п'ять і три по домінації в процентах. Ось така ситуація. Зараз е, дивитися, що я б хотів побачити по домінації долара. Ну тут, якщо більш так локальніше подивитись, розібратись, то ось у нас є сформований хай денний, да? Е, і в нас є сформований денний лой. І цю, ця зона є, е, якою можна, з якою можна працювати. Ось денка. Відкриваємо чотири годинку. Ось ми бачимо плюс, ось тут ми бачимо, в нас є сформований еф ве ге. Ось таку ситуацію я б хотів побачити по долару. Давайте перейдемо на годинку. Ось тут у нас також є сформований еф ве ге. І давайте перейдемо на годинку. Яку б ситуацію хотів побачити по нашому долару. Це нам не актуально вже. Ось таку ситуацію, друзі, хотів би побачити по долару. І вже звідси, да, ми або можемо е, піти далі вгору на зняття нуль п'ять і впасти. А якщо ні, то ми можемо і піти, друзі, ще вище, допустимо, з поточних значень вгору і вже тоді на падіння. Ось така ситуація у мене зараз в голові по долару. Е, локально, думаю, зрозуміло, зрозуміло пояснив. Плюс в нас є висхідний тренд. Ось тут у нас буде по-любому якась затримка локальна, тому що це є висхідний тренд, який є вже дуже довгим і дуже сильним. Вона буде зоною підтримки. Цей тренд буде зоною підтримки. І відповідно в нас ось тут, ось тут в нас е, хотілося б побачити падіння сьогодні і потім продовження росту. Ось така situation, друзі, на теперішній час. Ну, я думаю, скоріше всього, це в нас є е, тижневка, да? Да, у нас це є тижневка. Давайте ми її собі відзначимо. От, weekly, weekly, де тут weekly, окей. Ось, ось куди я би цілився по долару. Бачите, ось weekly якимось сквізом, да, по-любому пробиття на нуль, зняття нуль п'ять ліквідності і, відповідно, вже тоді на падіння. Але будемо дивитись по ситуації.
Думаю, зрозуміло, це зона магніту, яку я зараз цілюся по долару. Але поки локально хотів би побачити зняття ліквідності вниз. Точніше вгору, а потім вниз. Відповідно, якщо ми просимо вгору, у нас альта, ефір, біток просяде, і потім ми почнемо рости, коли подамо реакцію на цю зону. Так що, друзі, всім хорошого дня. Думаю, було зрозуміло, що я пояснив, показав вам і, відповідно, до зустрічі.